Ви вообще супер молодці, блін.
В зв'язку з тим, що я не вважаю.
У мене, у мене значок інваліда, блін, на машині, блін. У мене вдома четверо дітей.
Чого ви хочете, щоб ми пере...
І двоє з них з інвалідністю. Ви стали самого, блін, злобного порушника знайшли, чи що? Ну ви серйозно.
Чого ви хочете, щоб ми відклонили вашу, ну, розгляд справи?
Ви
Дивіться, якби ви не почали сперечатися з нами,
Ну, да.
сперечатися з чим?
е, ми, е, е, я б вас би міг відпустити. А так як ви мені щось доказуєте, е, доказуєте в тому, що ви там.
Я вам нічого, я, я вам нічого не доказую. Це ви мені доказуєте, що ви, от ви побачили, і ваші очі все. То я вас прошу, без питань, хочете розглядати, хай це має бути по процедурі. Покажіть мені фактичні дані мого правопорушення, без питань, я вам все пред'явлю. А ви, е, ви,
Дивіться, у вас є телефон і напишіть, е, що таке ф- будь-які фактичні дані. І вам напишеться, що таке будь-які фактичні дані. Там напишеться, що е, якщо офіцер побачив, по- посадова особа, дане правопорушення, ви можете ознайомитися.
ви зна... Я все, все, я, все, все, я зрозумів. Будь ласка, будь ласка, е, посвідчення
Водій, хочеш по закону, тоді тримай штраф. Очі поліції – це доказ. Якщо співробітник поліції побачив адміністративне правопорушення, в подальшому буде штраф. Такі нові правила від нашої поліції. І ми знову скасували незаконний штраф, який був складений відносно учасника нашого юридичного клубу.
постанову.
Колега, зачитаєш постанову чи мені зачитати? Да. Угу. Так, дивіться. двадцять третього, двадцять другого, четвертого квітня о двадцять третій п'ятдесят рухалися. Порушили вже, по, по, говорив те, що порушили, що не вімкнули показчик повороту.
Це жесть. Дані співробітники поліції вважають, що очі – це доказ. Якщо я там щось побачив, це доказ. Це повна деградація нашої поліції. Або вони тупо не знають закон, або тупо виконують план по складеним постановам. Але в першу чергу, якщо ти хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, коли вас зупиняють співробітники поліції або представники Т Ц К, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу. А якщо вам потрібна пам'ятка, рекомендації адвоката під час мобілізації, де ми розкрили питання відстрочки, розшуку, виїзду за кордон та нових обмежень військовозобов'язаних, друзі, переходимо в опис, там є посилання на наш Telegram, де ви зможете отримати усю корисну для вас літературу. І так, суть справи. Співробітники поліції зупиняють учасника нашого юридичного клубу і вказують про те, що «а ми бачили, що ви порушили правила дорожнього руху». Водій вимагав докази, водій хотів, щоб вони по закону розглянули справу, але ні, без доказів вони склали незаконну постанову.
Що, ви зараз будете розглядати справу?
Так, да.
Да, да, да.
Можна мені перед розглядом справи ознайомитись з доказами?
Е, в статті двісті п'ятдесят першій написано, що доказами є будь-які фактичні дані, а саме я, е, я та мій напарник, як повноважені особі, е, особи, бачили дане правопорушення.
Запам'ятайте, очі поліції не доказ. Докази зазначені в Кодексі України про адміністративні правопорушення. Це будь-які фактичні дані, на підставі яких можна встановити, чи порушив водій, чи ні. У більшості випадків це фото-відеофіксація. Якщо він зафіксував дане правопорушення, він зобов'язаний зазначити в постанові технічний прилад, яким зафіксовано дане адміністративне правопорушення. Очі вони там не зазначають. Чому? Тому що очі – це не доказ.
Це не фактичні дані.
Та
Фактичні дані – це фото і відеофіксація.
неправда. Подивіться, що таке будь-які фактичні дані, будете мені тут доказувати. Я вам кажу, як воно є.
Вона, о, о, дивіться,
Там є в доказах та фото, відеофіксація бу- до будь-яких фактичних даних. А том, що будь-які фактичні дані це фото-відео, це ви собі щось попридумали.
дивіться. Ви, м- е, добре, хорошо, це ваша думка. Я зараз вважаю, що у нас конфліктна ситуація. Можна викликати зараз відповідального.
Кого?
Кого?
Відповідального вашого, головного, я не знаю, хто, ну,
Якого головного?
ну, хто, хто відповідальний е, на, ра- на районі відповідальний за ваші, ну, за, за ваші патрулі?
За що?
Ста, старші, старші, зміни, хто?
Немає у нас такого, ми всі рівні.
Ну, у нас конфліктна ситуація.
Ну так, якщо у вас конфліктна ситуація, ну я не знаю. Звертайтеся до поліції, можете набрати до, на лінію сто два.
Ну, до якої поліції, яка,
Поскаржиться, що.
Подзвоніть на сто два, скажіть, що у нас виник конфлікт з патрульною поліцією.
яка так само прийде і скаже, я, я, я побачив, мені, мені здалося, ну, я побачив, мені здалося, що ви ведете себе нечемно.
Скажіть, будь ласка, де ви проживаєте?
І саме головне, водії, знаєте, якщо поліцейський порушує ваші права, складає незаконну постанову, є два варіанти, як можна оскаржити такий незаконний штраф. Ви одразу звертаєтесь до керівника даних поліцейських або звертаєтесь з відповідним позовом до суду. І в даній ситуації ми звернулись до керівника співробітників поліції. І який був результат, зараз ви дізнаєтесь. Як співробітник поліції по закону зобов'язаний зафіксувати правопорушення і в подальшому прийняти законне рішення. Є певний алгоритм. Поліцейський зафіксував порушення, зупинив транспортний засіб, вказав про причину зупинки, що є інформація, яка свідчить, що ви порушили правила дорожнього руху. Далі він повинен підготуватися до розгляду справи, впевнитись в тому, що у нього є докази, розпочати справу, реалізувати права водія, які зазначені в Кодексі України про адміністративні правопорушення, оцінити докази, подивитись на ці докази, чи зафіксовано правопорушення, чи ні, і в подальшому прийняти одноособово законне рішення. А в даній ситуації ми бачимо у них колегіальний розгляд справи, і без доказів вони штрафують водія. І такий штраф є незаконним.
Ну, я, я можу не відповідати.
Проживаєте де?
Можу не відповідати?
Ні, не можете.
Чому?
Скажіть, будь ласка, де ви проживаєте?
Для чого вам? Ви щас, я, якщо
Для того, щоб ввести в базу ваше місце проживання. Для того, щоб якщо ви відмовитеся від копії постанови, то коли проведеться розгляд справи,
ви зараз поч- ви перед розглядом справи не ознайомили мене з фактичними даними.
з фактичними даними вас повідомив е, мій, е, мій колега з фактичними даними.
З, е, да, з фактичними. Це не факти, це, це не фактичні дані.
Це того ж, це те, що я побачив, що ви порушили правила дорожнього руху, і колега мій.
Добре, хорошо, у мене хода-, в мене ходатайство, у мене одразу ходатайство, будь ласка, е, перенесіть розгляд справи по місцю, по місцю приписки.
Я, так як поліцейський, е, приймаю рішення е, по постанові, а особливо по, по справах про адміністративні правопорушення, і я відклоняю ваше, ваше клопотання про розгляд е, на іншу дату і час.
Ви не ознайомили мене з фактичними даними.
З фактичними даними вас уже повідомив колега.
Да.
Дивіться, якщо ви хочете побачити відео даного правопорушення е, під час оскарження даної постанови, так як ви вважаєте наші дії незаконними та протиправними, вам нададуть відео в суді. І ви зможете ознайомитись з цим відео.
Про що йде мова? В якому суді будете вивчати докази? Поліцейські, вам потрібно мати докази, щоб їх вивчити, оцінити і прийняти законне рішення. Вам потрібно мати відеофіксацію, де так дійсно зафіксований даний транспортний засіб, де так дійсно зафіксований даний водій. Про який суд йде мова? У вас взагалі не було фактичних даних, але ви все одно штрафанули водія. Так неправильно і так не повинно бути. І в подальшому таких, як ви, потрібно притягати постійно до дисциплінарної відповідальності.
У нас на даний момент е, камери, які, е, які не можна е, подивитися відео.
Ні, чекайте. в- в- Ну, ну, добре, тоді, ну, ну, пита, от, питань нема.
З цих камер не можна подивитися відео. А от, наприклад, в суді нададуть.
Тоді ви маєте що? Перенести розгляд справи в суд?
Ні, ми не маємо. Ми не зобов'язані.
Чи що?
Ми як
Чи як це так?
Дивіться, е, ви можете надати
поліцейські уповноважені виносити рішення на місці.
Хлопці, ну ви, ну ви серйозно, вам, ну, вам робити нема що.
клопотання на перенесення розгляду справи, а ми вже приймаємо рішення.
Ну, чесно.
М- Ми будемо переносити справи, або я відхиляю е, ваше звернення в плані е, перенесення справи, клопот... ваше клопотання в перенесенні справи.
Ну ви,
Е, В зв'язку з тим, що я не вважаю.
ви вообще супер молодці, блін. У мене, у мене значок інваліда, блін, на машині, блін. У мене вдома четверо дітей.
Чого ви хочете, щоб ми пере...
І двоє з них з інвалідністю. Ви стали самого, блін, злобного порушника знайшли, чи що? Ну ви серйозно.
Чого ви хочете, щоб ми відклонили вашу, ну, розгляд справи?
Ви
Дивіться, якби ви не почали сперечатися з нами,
Ну, да.
сперечатися з чим?
е, ми, е, е, я б вас би міг відпустити. А так як ви мені щось доказуєте, е, доказуєте в тому, що ви там.
Я вам нічого, я, я вам нічого не доказую. Це ви мені доказуєте, що ви, от ви побачили, і ваші очі все. То я вас прошу, без питань, хочете розглядати, хай це має бути по процедурі.
Правильно.
Покажіть мені фактичні дані мого правопорушення, без питань, я вам все пред'явлю. А ви, е, ви,
Дивіться, у вас є телефон, і напишіть, е, що таке ф- будь-які фактичні дані. І вам напишеться, що таке будь-які фактичні дані. Там напишеться, що е, якщо офіцер побачив, По- Посадова особа даного правопорушення.
ви зна... Я все, все, я, все, все, я зрозумів. Будь ласка, будь ласка, е, посвідчення.
Ви можете ознайомитися.
Вони, як завжди, колегіально розглядають справу. Ну не навчились ще одноособово приймати законні рішення. Чинним законодавством України зазначено, одна посадова особа зупиняє авто, одна посадова особа розпочинає розгляд справи, одна посадова особа розглядає справу, одна посадова особа приймає рішення. І в постанові зазначається одна посадова особа.
Але поворот праворуч та не вімкнули по відповідний показчик повороту.
Я, я одразу, о, о, одразу клопотання кажу, я його вмикав.
Ви його не вмикали. Я вам кажу, що ви його не вмикали.
Ну, я вам кажу, я, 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 я його вмикав.
Дивіться, буде винесено постанову за дане правопорушення. Порушили пункт правил дев'ять точка два точка б. Ви повинні включати перед зміною напрямку руху відповідні показчики повороту.
Я його включив ще раз, повторюю вам.
Не вмикали. Е, штраф за дане правопорушення п'ятсот десять гривень. Зараз роздрукую постанову, підійду до вас ознайомлюся.
У мене все. Є, м, клопо- клопотання моє, ще раз говорю, про перенесення, про пере- перенесення справи, і мені потрібно, е, мені, мені, мені потрібна допомога.
Да, яке ваше клопотання? М, е, в зв'язку з чим е, ви просите? Яка допомога? Викликайте.
Юридична, дуриди- юридична, я зараз ві- по- е, відправив, відправив скаргу.
Викликайте. Ну, викликайте.
Зараз мені має п- перезвонити відповідальний поліцейський.
Угу.
Має,
Викликайте, ну ви вам кажете, ви, вам потрібна юридична допомога, викликайте.
ну, ви, роз, ну, ви, ну, ви, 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 поруш, ви порушуєте зараз мої права.
Які, які саме я порушую права? Скажіть мені.
Ну, далі ці гуру законодавства штрафанули водія, і в подальшому наш юрист супроводжував дану справу. Послухайте, як він скасував незаконний штраф.
По даній справі мною було прийнято рішення звернутися не до суду, а до керівника даних поліцейських з відповідною скаргою для скасування даної постанови. У скарзі я зазначив порушення даних поліцейських під час розгляду справи. А саме головне, я акцентував, що очі поліцейського не є доказом, і якщо в постанові не зазначено, яким саме технічним приладом здійснена фіксація даного правопорушення, така постанова є незаконною. В подальшому керівником було прийнято наступне рішення, а саме, враховуючи вимоги статті двісті дев'яносто три Кодексу України про адміністративне правопорушення, постанову у справі про адміністративне правопорушення було скасовано, справу закрито.
Без, ви без юридичної підтримки, ви, винос, ви починаєте розглядати справу і виносите постанову.
Возіть із собою адвоката, якщо, ну, якщо вам постійно потрібен адвокат, возіть із собою адвоката. Да. Колега, зачитаєш постанову чи мені зачитати? Да. Угу. Так, дивіться. двадцять третього, двадцять другого четвертого квітня по двадцять третій п'ятдесят рухалися. Порушили вже, по, по, говорив те, що порушили, що не вімкнули показчик повороту при зміні напрямку руху.
Це неправда.
п'ятсот десять гривень штраф, копію постанови будете отримувати?
Водій.
Ну, звісно, буду.
І так, друзі, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк, а свою думку завжди лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, представників Т Ц К, присилайте мені, в описі є мій Telegram та моя пошта. До зустрічі, друзі!